Гарнітура Modecom MC-828 Striker є одним із найбільш популярних виборів серед геймерів. Вона пропонує високу якість звуку та комфорт під час гри, а також красивий дизайн, що приваблює погляд. Один з найбільших переваг покупки цього товару в Торба полягає в його доступній ціні. Торба пропонує конкурентні ціни та спеціальні пропозиції, що дозволяють зекономити чималу суму грошей при покупці цієї гарнітури. Окрім цього, Торба гарантує оригінальність товару, що дозволяє покупцям бути впевненими в якості продукту та його відповідності заявленому. Крім покупки самої гарнітури, Торба також надає широкий вибір аксесуарів для геймерів, які можуть бути корисними додатками до вашого нового пристрою. Це можуть бути додаткові проводи, змінні подушечки для вух, кейс для зберігання гарнітури та багато іншого. При покупці товару в Торба ви можете бути впевнені в швидкій доставці та професійному обслуговуванні. Команда спеціалістів завжди готова відповісти на ваші запитання та надати необхідну підтримку. Тож, якщо ви шукаєте надійну та якісну ігрову гарнітуру, тоді покупка Modecom MC-828 Striker в Торба – це відмінний вибір. Насолоджуйтеся улюбленою грою з комфортом та якісним звуком.